Всім привіт! Мабуть, багато хто з вас чув про нещодавний інцидент в одному з київських контактних зоопарків, де був зафіксований випадок сказу. Тоді автоматично під загрозою опинилися всі відвідувачі цього зоопарку, які відвідували це місце за останні кілька тижнів. Саме тому наш сьогоднішній випуск присвячений темі сказу. І сьогодні у Всесвітній день боротьби зі сказом дуже важливо про це говорити, підвищити поінформованість вашу про цю хворобу, про те, які її симптоми, як убезпечитися. Мене звати Олександра Данько, я керівниця відділу комунікацій в медичних закупівлях України, і я хочу познайомити вас сьогодні з нашим гостем. Це Олексій Даниленко, виконувач обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я. Пане Олексію, дякую, що завітали сьогодні до нас в гості.
Вітаю вас.
Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, що це за хвороба, бо багато хто чув, але знання досить поверхневі. Які її симптоми і взагалі як її розпізнати?
По-перше, хочу подякувати за те, що ми, в принципі, проговорюємо таку тему, тому що це дуже важливо, особливо в Всесвітній день боротьби зі сказом. Це дуже непогана нагода проговорити про сказ іще раз і довести до відома всіх, що сказ – це не щось далеке, не щось із підручників, це те, що поруч навколо нас, і, на жаль, ми маємо випадки сказу і серед людей в тому числі. Що таке сказ? Сказ – це гостре вірусне інфекційне захворювання, яке спричинене вірусом сказу і під час якого вражається нервова система. На жаль, без вчасно розпочатого лікування захворювання на сказ призводить до смерті. Тобто тут треба це розуміти і ні в якому разі не зволікати за медичною допомогою.
Завжди призводить, так?
Так, так.
Угу.
Які симптоми сказу? Перш за все, хочу сказати, що після того, коли людина мала контакт з твариною, дикою, домашньою, є певний інкубаційний період, характерний для сказу, він може бути від кількох днів і до кількох місяців, тобто такий тривалий період. Але це ще раз підтверджує, що сказ є небезпечним захворюванням, тому що він може проявити себе через кілька місяців, коли людина вже фактично і забула про те, чи мала вона контакт з якоюсь твариною, чи був покус, чи ослинення, чи не було.
Розпочинається захворювання, в принципі, з таких загальних симптомів, може бути і підвищення температури, з'являється дискомфорт, біль, поколювання в місці укусу або свербіж в цьому місці. Може бути неврологічна дисфункція, така тривожність з'являється у людини. Потім можуть з'являтися галюцинації, аерофобія, гідрофобія. Людина стає збудженою, з'являється біль в горлі, важко ковтати людині, людина боїться світла. Ну і, в принципі, це такі основні симптоми, які говорять про те, що може бути сказ. Ну і, звісно, коли ці симптоми вже почалися, то, скоріше за все, цей випадок закінчиться летально.
Хто є носіями цієї хвороби?
Людина отримує сказ, може отримувати сказ від тварин, як диких, так і домашніх. Це в першу чергу коти, собаки, лисиці, можуть бути кажани, тобто так.
Також. Тобто, якщо вкусила собака, тут не варто зволікати чи чекати все-таки появи перших симптомів, як тут діяти?
Ні. Це дуже велика помилка чекати перших симптомів. Якщо з'являються симптоми, то вже прогноз дуже поганий. Як тільки вкусила собака, кіт або інша тварина, треба звертатися за медичною допомогою. Передбачена ціла мережа центрів антирабічної допомоги. Фактично в кожній області є кілька десятків таких центрів на базі закладів охорони здоров'я, на базі травмпунктів. Цей перелік оприлюднений на сайті Міністерства охорони здоров'я, на сайтах департаментів охорони здоров'я. Тобто кожен може зайти, подивитися, куди можна звернутися. Навіть якщо немає такої можливості, потрібно звертатися до першого травмпункту, і там вже нададуть допомогу. І в будь-якому разі рішення щодо подальшого ведення пацієнта приймає лікар, бажано рабіолог. І він визначається вже з тактикою ведення кожного пацієнта в кожному конкретному випадку. Після того, коли вони обговорять ситуацію, проговорять умови, за яких відбувся контакт з твариною, і далі вже приймається рішення з приводу того, як діяти далі.
Угу. А зараз почула про диких тварин. Якщо говорити про домашніх тварин, тут варто, напевно, чи дізнатися у власників тварин, чи вакцинована тварина, чи ні, які тут, як захиститися від цієї хвороби.
Чи, я ж кажу, чекати, подивитися на тварину, чи вона там без видимих ознак сказу, чи це означає, що вона хвора, чи ні?
Ну, якщо вона без видимих ознак сказу, то гарантувати, що вона не хвора, дуже складно. Звісно, що якщо домашня тварина, то, скоріше за все, власник знає про те, чи щеплена ця тварина, чи не щеплена. В нього повинні бути відповідні документи. Тому у разі, коли це документально підтверджено, тут рабіологу вже простіше приймати рішення з приводу подальшого ведення даного пацієнта.
Угу.
Але, знову ж таки, треба розглядати кожен випадок індивідуально, тому що дуже багато може бути нюансів.
Угу. Тут деталізуйте ще для наших слухачів, чи в усіх регіонах є оці центри, до яких вони можуть звернутися, чи треба їм там їхати, наприклад, в центр, чи в опорні місця?
Ні, нікуди їхати дуже далеко не потрібно. Такі центри є у всіх регіонах. І, як я вже говорив, що потрібно і можна звертатися до будь-якого травмпункту, до медичного працівника, якщо там немає можливості там дуже далеко їхати і так далі.
Угу.
Тобто за медичною допомогою до медичного працівника, до травмпункту потрібно звертатися.
Тут я хочу нагадати, що держава централізовано закуповує вакцини від сказу для людей. Це робимо ми в медичних закупівлях України щороку на замовлення Міністерства охорони здоров'я, а безпосередньо координацію цих вакцин, розподіл її по регіонам здійснює Центр громадського здоров'я. Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, детальніше, яка ваша роль у цьому процесі і як ви відслідковуєте, куди саме треба доставити ці вакцини?
В першу чергу хочу подякувати МЗУ за ту спільну нашу роботу, як на мене, ефективну, завдяки чому нам вдається забезпечити вакциною наші регіони, відповідно забезпечити доступ населення до, в даному випадку, антирабічної допомоги. Як це відбувається? Звісно, ми тут працюємо в такому тандемі: Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я, МЗУ. Центр громадського здоров'я здійснює моніторинг захворюваності в першу чергу, тобто ми розуміємо і володіємо інформацією щодо випадків захворюваності. Ми співпрацюємо з Держпродспоживслужбою, здійснюємо обмін інформацією щодо сказу. Держпродспоживслужба надає нам інформацію щодо захворюваності серед тварин. Ми, звісно, надаємо інформацію Держпродспоживслужбі про випадки захворювання на сказ серед людей. Тобто ми розуміємо ситуацію щодо захворюваності, потім, враховуючи цю ситуацію, враховуючи кількість звернень за допомогою, ми розраховуємо кількість вакцини, яка потрібна. Відповідно, ці розрахунки надаємо Міністерству охорони здоров'я, і вже потім, відповідно до процедури, запускаються механізми закупівель, і потім вже ми отримуємо необхідну вакцину.
Чи сказ актуальний лише для України, чи для світу загалом? І як взагалі війна змінила цю тенденцію захворювань? Чи є у вас статистика, скільки у нас щороку фіксується таких захворювань, можливо, летальних випадків, або щоб люди розуміли, що дійсно варто одразу звертатися за допомогою?
Ну, звісно, Україна не є унікальною державою, тому така ситуація, подібна ситуація, вона відображається і в інших країнах. Звісно, війна вплинула, як на мене, значно вплинула на ситуацію щодо сказу. Враховуючи, що з початком повномасштабного вторгнення в країні було припинено полювання, припинено використання авіаційного транспорту для відповідної ветеринарної служби, для Держпродспоживслужби, які використовували цей транспорт для проведення оральної вакцинації диких м'ясоїдних тварин. Тому ускладнений зараз процес щодо профілактики сказу серед диких тварин, саме вакцинації диких тварин. Потім, враховуючи бойові дії, звісно, міграція диких тварин з місць безпосередньо ведення бойових дій до відносно спокійних регіонів, і відповідно в цих відносно спокійних регіонах збільшується популяція диких тварин і відповідно підвищуються ризики захворюваності на сказ. Так само збільшилась кількість, знову ж таки, внаслідок бойових дій, збільшилась кількість безпритульних тварин, тобто ті тварини, які колись були домашніми, вони стали безпритульними, звісно, вони теж є джерелом захворюваності на сказ. І якщо говорити про статистику, то після того, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, динаміка захворюваності на сказ серед тварин почала зростати і фактично кілька разів збільшилася кількість захворювань серед тварин. Щодо випадків сказу серед людей, то, на жаль, ми фіксуємо поодинокі випадки захворювання на сказ у людей. В цьому році у нас один випадок зафіксований, в минулому році два випадки, ну, попередні роки теж один-два випадки, тобто такі поодинокі, на щастя.
На щастя, ми починали...
Тому що кожен випадок закінчується летально, ще раз на цьому наголошую.
Угу. Це 100% летальність, тут почули. Ми згадували на початку розмови про контактний зоопарк, але не всі знають, чи мала ця історія продовження, що сталося з цими людьми, які там опинилися в зоні ризику там протягом останніх 2 тижнів, чи були там випадки зафіксовані.
Так, ми згадали про зоопарк, але я трошки пішов в іншу сторону, і про зоопарк ми не розвинули тему.
Нічого, все добре.
Але дійсно був такий випадок, і в зоопарку було зафіксовано смерть оленя від сказу, що було лабораторно підтверджено ветеринарною службою.
Чи становлять вони взагалі реальну загрозу для людей?
Враховуючи, що відвідувачів цього зоопарку була велика кількість, але, в принципі, не було фіксації саме цих відвідувачів, які відвідували зоопарк. Тому тут включилися і місцева влада, включилася Держпродспоживслужба, долучилися наші центри контролю профілактики хвороб міста Києва, Київської області. Відповідно, було поінформовано населення, доведено до населення інформацію, щоб вони розуміли, хто відвідував цей зоопарк, щоб вони звернулися до медичних працівників для того, щоб було прийнято рішення подальшого ведення і прийняття рішення щодо вакцинації цього населення. Ми моніторимо цю ситуацію. Є інформація про те, що більше 200 осіб звернулося за допомогою після того, коли почули про цей випадок, і вже, в принципі, з ними працювали відповідні заклади охорони здоров'я, ну і проводилась відповідна вакцинація в тих випадках, коли це було необхідно.
Угу. Тобто не у всіх 200 випадків провели вакцинацію, тому що тварина умовно не кусала, не слизом не інфікувала людину, чи просто цікаво?
Ну, 200 плюс це вже, здається, ті, які отримували вакцинацію, але це не означає, що всі 100% відвідувачів зоопарку підлягають вакцинації, тому що, можливо, відвідувач навіть не підходив в ту зону, де був
Угу. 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 Олень.
олень, була постраждала тварина, тому тут треба розбиратися в кожному випадку окремо. Але якщо хтось відвідував цей зоопарк, то, звісно, краще поспілкуватися з медиком, і він уже порадить, як діяти кожній конкретній особі.
Угу. То контактні зоопарки – це все ж таки загроза чи безпечна історія, оскільки ми не розуміємо, чи тварина була вакцинована, чи ні, чи перевіряються відповідні органи, аби просто розуміти, чи вести дитину в контактний зоопарк, чи ні.
Ну, зазвичай контактні зоопарки, як і інші зоопарки, в принципі, безпечні в цьому відношенні, але, ну, в даному в закладі стався такий випадок, то, звісно, тут треба розуміти ризики.
Давайте тоді трошки підсумуємо, уявімо ситуацію, мене вкусила тварина, вона бездомна, я не розумію, чи вакцинована вона, чи ні. Мені треба одразу звернутися до центрів контролю профілактики, да, до антирабічних центрів, чи все ж таки почекати? Не чекати.
Ні, чекати не потрібно, а треба звертатися до медика.
Одразу.
Якщо є можливість, відразу потрібно промити рану, промити з милом, ні в якому разі не накладати там щільні пов'язки для того, щоб був відкритий доступ до самої рани.
Угу.
І потрібно звертатися за медичною допомогою. Центри антирабічної допомоги – це не в центрах контролю профілактики, це центри, які знаходяться на базі закладів охорони здоров'я інших.
Угу. Окремі. Угу. Ми зараз тут поговорили про екстрену вакцинацію, а можете детальніше розказати про профілактику цієї хвороби? Як убезпечитися від неї?
Ну, найефективніший метод профілактики від сказу – це, звісно, вакцинація саме тварин, тому що вони є джерелом захворювання на сказ. Тому це такий найефективніший метод. Ну, звісно, потрібно уникати контакту з безпритульними, тим більше дикими тваринами, для того, щоб запобігти і укусів, і просто ослинення, тому що вірус сказу може проникати навіть через непомітні пошкодження на шкірі, не обов'язково це повинен бути покус, велика рана, це може бути просто ослинення.
Угу.
Якщо тварина хвора, то вірус може потрапити через видимо непошкоджену шкіру, але там можуть бути тріщини, порізи, тому є ризики. Але знову ж таки рабіолог прийме правильне відповідне рішення.
Ви зараз обережно підійшли до однієї з найулюбленіших моїх тем, тема міфів. У нас в Україні так традиційно склалося, що кожна хвороба оповита безліччю міфів, сказ не виключення. Один з моїх прям найулюбленіших – це якщо тварина просто облизала шкіру людини, чи це вже загроза, чи це вже потенційний ризик для того, що ця тварина може інфікувати сказом, чи достатньо все-таки укусу.
Якщо хвора тварина облизала, то ризики високі, тому що, як я вже говорив вище, що вірус може проникати через видимо непошкоджену. Тобто
Тобто шкіра може бути умовно без зовнішніх пошкоджень.
видимо ціла, але можуть бути там мікротріщини, порізи, і, відповідно, вірус може проникати.
Угу.
Тобто у випадку ослинення хворою твариною ризики захворіти, звісно, є.
Ще один міф: якщо тварина виглядає здоровою, значить у неї точно немає сказу. Чи міф, чи правда?
Якщо вона видимо здорова, то гарантувати на 100%, що це дійсно так, теж дуже складно, тому що може бути інкубаційний період, коли проявів ще немає захворювання, але вірус вже може виділятися. Тому 100% давати гарантію не можна.
Не зволікаємо. Якщо рана маленька, то боятися нічого.
Ну, це такий міф. Від розмірів рани ризики інфікування не залежать. Як я вже говорив, що може бути просто невидимий мікропоріз, і вже ймовірність заразитися є. Тим більше, якщо це навіть невелика рана.
Ще один міф – сказ – це проблема лише сільських територій.
Та я б так не сказав. В принципі, в сільській території, можливо, більша кількість диких тварин, але фактично такі ж ризики є і в міських жителів, враховуючи тим більше міграцію населення. І зараз захворіти на сказ може як сільський житель, так і міський.
Угу. Тобто ніхто, в принципі, не застрахований від цього, якщо не
Ну, давайте згадаємо про випадок в зоопарку.
в зоопарку. Ще один з міфів – 40 уколів в живіт як екстрена вакцинація. Чи це пережитки минулого, чи це дійсно має місце сьогодні? Розкажіть про це.
Ну, якщо це лякає людей, то хочу сказати, що це вже пережитки. Зараз немає такої процедури, є трошки інша, вона <laughs> не звучить так, можливо, залякуючи для населення. Вакцина вводиться внутрішньом'язево, там, до 5 ін'єкцій, але ні в якому разі не 40 і не в живіт.
Якщо говорити ще про профілактику, чи є якісь аналізи, можливо, людина може проактивно їх там здати, щоб подивитися, чи підвищується, чи змінюються взагалі там аналізи крові або інші показники в організмі, щоб зрозуміти, що цей вірус є вже в організмі.
Коли вірус буде в організмі, це вже дуже запізно.
Дуже запізно.
Як я вже говорив, що не потрібно зволікати навіть одним днем і треба звертатися за допомогою, тому що коли з'являються вже симптоми, то, на жаль, прогноз дуже несприятливий. В хворих тварин лабораторно, вже посмертно підтверджується наявність захворювання і, відповідно, ветеринарна служба робить такі дослідження і підтверджує діагноз на сказ лабораторно.
Ми ще почули про домашніх тварин, а можете трошки детальніше ще розказати про методи вакцинації у диких тварин? Ви розказували про авіаційний транспорт, як взагалі це відбувалося, щоб люди розуміли, що дійсно дикі тварини також щорічно проходили вакцинацію.
Дійсно, це відбувається, такі заходи здійснюються відповідно Держпродспоживслужбою. До початку повномасштабного вторгнення це було робити простіше з використанням авіаційного транспорту. Відповідно, з використанням такого транспорту здійснювалось розповсюдження вакцини, приманок, в яких міститься вакцина, для того, щоб дикі тварини,
Тобто це прямо гелікоптер літав чи літак, який Ні?
ну, неважливо, чи літак, чи гелікоптер, просто в місцях, в яких знаходяться дикі тварини, розкидали приманки з вакциною, і, відповідно, тварини їли цю приманку і таким чином вакцинувалися.
Угу.
Зараз це проводити складніше, тому що заборонено використання авіаційного транспорту. Так само, враховуючи заборону на полювання, складно регулювати популяцію диких тварин. Раніше проводились відповідні відстріли відповідними, знову ж таки, службами. Зараз це робити, на жаль, складно.
Сьогодні ми багато говорили про сказ. Хочеться, пане Олексію, аби ви підсумували все ж таки, в чому підступність цієї хвороби, куди звертатися, на що звернути увагу і найголовніше, що може зробити вже сьогодні кожен українець і українка, аби захистити себе та своїх близьких.
Підсумовуючи, хочу сказати, ні в якому разі не налякати, але сказ – це все ж таки смертельна хвороба. Але коли ми правильно будемо діяти, вона, звісно, попереджувана. Тобто ми можемо запобігти захворюванню на сказ. Найпростіший метод профілактики і найефективніший, як я вже теж говорив, це вакцинація тварин. Тому вакцинуємо тварин, тому що вони є джерелом інфікування людини. Ну і у разі, коли вже так сталося, що відбувся контакт з твариною, тим більше хворою твариною, потрібно звертатися за медичною допомогою, тому що зволікання дуже
Небезпечно для здоров'я.
небезпечно і може призвести до тяжких наслідків.
Олексію, дуже дякую за цікаві інсайти, які сьогодні почули ми і наші слухачі. А я нагадую, що всі посилання на центри антирабічні, де ви можете знайти на сайтах Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я, все ми залишимо у коментарях до цього відео. Дякуємо і до нових зустрічей.
Дякую вам, до побачення.
Дякую.